Не уверен – держись. Если больно – не плачь. Если ветер – не гнись, глаз в ладони не прячь. Если грозы – смотри, если слезы – сотри. Если страшно – держись. Помни, жизнь – это жизнь.
Такими напутніми словами перед закінченням навчального року в НВК №4 віншували кращих з кращих своїх учнів. На кілька годин актова зала закладу перетворилась на інтелектуально-мистецький вернісаж, де замість картин на сцені красувались особистості школярів.
По-різному ми його називали: «Крок до зірок», «Зорепад», «Зоряний Олімп». І сьогодні це свято назвали вернісажем особистостей, тому що вас таких у нашому закладі є багато. Сьогодні я вам хочу побажати подальших успіхів, віри в себе і завжди, щоб у вас в пам'яті було головне, що все, що ви знаєте, це той безцінний скарб, який завжди вам пригодиться і який ніколи не важко носити.
Четверта школа вміє не лише перемагати, а й святкувати свої перемоги. Традиція вшановувати школярську еліту існує в навчально-виховному комплексі більше 10 років, і кожного разу число учнів, що підіймаються на сцену за нагородами, зростає. Найпершими в НВК відзначили переможців предметних олімпіад усіх рівнів. Серед них 11-класниця Анастасія Назарова, яка вже не перший раз нагороджувалася за свої досягнення.
В цьому році я стала призером Всеукраїнської олімпіади з російської мови та літератури. В тому році мені не вдалося досягти таких вершин. А цього року я вже відчувала те, що я вже чогось справді досягла.
Безперечно, приємно, якщо у школі тебе вважають одним з найдостойніших, розповідають учні, але до різних дерзань дітей спонукає не лише жага до визнання.
Це допоможе при вступі до вищих навчальних закладів. І це досвід свого роду. І взагалі приємно відчувати, що ти переможець, що ти чогось досягла. Це підвищує самооцінку і також це не можна обійти стороною те, що це честь школи. Ми захищаємо честь школи.
Нагороджували мене в номінації «Польська мова», перше місце за місце, тобто місцеву олімпіаду. Ну, я знаю, ці олімпіади усі, за всі класи 11 допомогли нам, взагалі всім нам самореалізуватися, можна сказати, і вирішити, куди поступати, що робити далі. Позавчора я поступила в Польщу. Дуже рада,
Учасники захисту наукових робіт по лінії МАН, спортсмени і танцюристи, майстри народної творчості і співаки, п'ятикласники та випускники. Нікого з учнів, які протягом року здобули особисті перемоги, не оминули увагою на церемонії. А щоб руки глядачів встигали відпочити після тривалого аплодування численним номінантам, нагородження чергували з художніми номерами. Чимало вручених нагород із собою у самостійне життя забрали одинадцятикласники. Вони вірять, що і після їхнього випуску «Альма-Матер» буде квітнути учнями найвищого гатунку.
Я пам'ятаю себе ще восьмикласницею, коли ми тільки приходили, і було зазвичай дуже багато одинадцятикласників, які здобували значні перемоги на всеукраїнських рівнях. І таким чином ми підтримуємо цю традицію, традицію нашої школи. І я впевнена, що такі свята будуть проводитися в нашій школі, в нашому закладу кожного року.
Як ти думаєш, а що допомагає, що взагалі сприяє тому, що в школі зростають такі дітки, як ви?
Безумовно, наші вчителі, вони дуже багато працюють, вони прикладають максимум зусиль для того, щоб все це відбулося.
На підкорення різних висот школярів надихають педагоги, вчителів, які талановито і майстерно залучили учнів до непростого та безмежного світу знань і стали надійними у ньому провідниками, запросили піднятися на сцену за спеціальними відзнаками «Кращий вчитель». Своїм наставникам учні рукоплескали стоячи.
Навчання воно не було легким. Навчання – це самовдосконалення, воно не завжди легке. І варто сказати дякую тим людям, які завжди були поруч і підтримували, які завжди казали, як потрібно, а як не потрібно, які завжди підказували і допомагали в важку хвилину. Щодо сьогоднішнього свята хотілося б відмітити, що все було організовано на високому рівні, і дуже було приємно, коли школа пам'ятає про тебе. Хоч мої досягнення зовсім маленькі порівняно з іншими, але це мої, і за кожне досягнення треба говорити дякую.
Крапку у святі талановитих розумників поставив гімн 4-го НВК, наприкінці якого на золоту молодь чекав сюрприз.